Вигук нацгвардійців, що їх головний сержант Олександр Ющенко найкращий. Сльози найрідніших, друзів і колег, які працювали з героєм до війни у кінологічній службі. У Луцьку всією громадою в останню дорогу провели штаб-сержанта бригади «Хартія» Олександра Ющенка. Що згадували про захисника люди, які його знали і любили, далі у сюжеті.
Важко стримати сльози колегам полеглого героя Олександра Ющенка. Він служив у кінологічній службі, знаходив спільну мову як з людьми, так і з тваринами. Провести в останню дорогу захисника приїхали колеги-кінологи з різних міст України.
Працювали разом, проживали життя разом. Він працював у нас на розпліднику. Це була його мрія – працювати з тваринами, приймати участь в змаганнях. Але він завжди був вимогливий до себе, вимогливий до інших людей. Але це була людина, яка була справедлива. Він ніколи не йшов на компроміси якісь ні з ким. Чуйна і уважна. Він був хороший друг. Він завжди був на поготові оказати любу поміч. Навіть зараз, у ті часи, коли він був у війську, завжди були на зв'язку з ним. Він завжди цікавився нашим мирним життям. Завдяки, завдяки йому ми маємо це мирне життя.
Раніше жила в Києві, там і познайомилась з Олександром. Просто я теж займалася спортом і собаками, там і ми познайомились, він допомагав нам тренувати собак. А потім це наше захоплення переросло в професію. І Олександр, він, за яку роботу він не брався, він ставав професіоналом високого класу. І там він завжди знаходив спільну мову зі всіма, з людьми, з тваринами. Його всі любили. Він, знаєте, він як приходив, він, він ставав як центром чогось, він як запалював вогонь тої компанії, де він був. Всі ми цінували його за те, що він був справжнім і відкритим. Нам дуже важко щось говорити, ми до останнього не вірили, що це сталося, адже він пройшов дуже багато е, гарячих точок.
Дуже добра людина, завжди готова допомогти. Він завжди готовий був в любу хвилину дня і ночі надати допомогу М, Безвідказна людина. В будь-якому випадку, все, що касалося служби, все, що касалося людяності, Саша був готовий на все.
Прийшов попрощатися з героєм і його кум та найкращий друг Микола.
Це мій найкращий друг, був майже як рідний брат. Познайомились під час служби в поліції. От, їздили разом на змагання з ним, подружились, познайомилися. Згодом народились діти, попросив, щоб мені хрестив дітей моїх. Він не відмовився, все добренько було. Дружили постійно, приїжджав, він воював, приїжджав, тут зустрічалися з ним, говорили, сиділи. Був як рідним братом. Він був дуже добрий, мотивований, любив державу, захищав постійно з перших днів війни. Навіть коли був в поліції, то він покинув поліцію, пішов захищати, став до лав Збройних сил України. До цього часу дуже шкода, гарна людина була. На жаль, в наш час мало таких людей, як він.
Олександр Ющенко розпочав військову кар'єру у дві тисячі п'ятому році, вивчився на танкіста, за рік став командиром відділення. У дві тисячі чотирнадцятому повернувся до військової справи у складі спецпідрозділу «Омега», брав участь у бойових діях на сході України, був нагороджений орденом за мужність третього ступеня. З квітня минулого року герой почав службу у тринадцятій бригаді оперативного призначення Національної гвардії України «Хартія». На жаль, двадцять третього квітня захисник загинув під час виконання бойового завдання у Дніпропетровській області. Олександра Ющенка відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці.
Полеглий Олександр – це той наш захисник, який взявся до зброї не вчора, не місяць тому, не рік тому, а він уже в бою десять років. Сам факт вже свідчить сам про себе, що це людина, яка свідомо обрала шлях воїна.
Віддати шану нацгвардійцю прийшла вся громада.
Провели в останню путь ще одного нашого героя, ще одного захисника, який за покликом серця ще в дві тисячі чотирнадцятому році пішов захищати Україну, був головним сержантом, штаб-сержантом однієї з бригад і за відгуками його побратимів, за відгуками військових експертів, військових журналістів, був надзвичайно талановитим військовим, підготував велику кількість військовослужбовців, тримав залізну дисципліну, відрізнявся масою інших позитивних якостей. Дуже шкода, що такі молоді, талановиті люди, цілеспрямовані, Гинуть через війну, адже вони могли б працювати в нашому місті, розвивати наше місто, розвивати Україну.
А побратими нацгвардійці, несучи труну, кричали: їх штаб-сержант Олександр Ющенко найкращий.
Олександр Ющенко! Який найкращий? Який найкращий? Я вас не чую! Найкращий! Слава Україні! Героям слава!
Свій останній прихисток хоробрий герой Олександр Ющенко знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.